Так, друзі, всіх вітаю. Огляд такого течика класного. Це 19 рік, Максі база на 110 кВт на автоматі. Машинка приїхала з Голландії, була на доставці води. Має дві розпашних дверки. Комусь на хазяйство саме то. Гарно в салоні обшита, точніше в буді. Будка вся ціленька, арки не поцарапані. По машині немає ніяких м'ятин, царапин. Абсолютно вся рівненька. Ззаді є фаркоп, парктроніки, дверка розпашонка, не ляда, теж плюс, розкривається на 180 градусів. Ось так виглядає будка, там мінімально зацарапана. Але всі арочки, все рівно, без ніяких пошкоджень. Ось такий вигляд ззаді. Тут пленка наклеєна. Цю пленку можна здерти, але це є додатковий захист. Тому краще, щоб вона була на своєму місці. Чистенький, класний салон, кермо не перешите, по пластику ніяких царапин немає. Все повністю по машині працює. Жодна карта не зацарапана. Тут порожки цілі. В досить хорошому стані. Машина має 218 оригінального пробігу. По резині. Резина передня нова стоїть, ззаді по 5 мм. Вся оптика ціла, лобове вікно з підігрівом. Дивіться, VIN-код машини. Буде також ще фотографія. А ще піднесу капот, покажу, як працює двигун. Як виглядає кермо. Оригінальне, не перешите, не підфарбоване, мінімальний чуть-чуть такий износ на 200 тисяч він допустимий. Це водійська сідушка теж не перешита. Тут ніяких потертостей абсолютно немає. Мінімальне на педалі тормоза, де відбивається. По поріжку, по арках оригінальні оці накладочки, наклейки, ніяких дефектів по водійській карті немає. Так, ось так працює двигун. Тут чуть-чуть нюанс, поїла куниця оцю безшумку. Це можна переробити, якщо при бажанні. Тут все чистенько, акуратно, потьоків жодних немає. Зараз ще знімлю номер мотора. Кому буде треба знати, який мотор, подивіться собі і почитайте в інтернеті. Машинка на віддачу в нас буде 18 500 доларів. Телефонуйте, це досить хороша пропозиція. Дякую.